З вами Олександр Черната. Я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо, як позбутися бізнесу. Власники бізнесу часто стикаються з необхідністю позбутися його. Причини можуть бути різними, але важливо знати, як зробити це правильно. З цього відео ви дізнаєтесь про наступне. Коли позбуваються бізнесу та які є способи позбавитися. Який бізнес можна продати та як підготувати бізнес на продаж. Як ліквідувати компанію і що таке експрес-ліквідація. Поїхали! Досить часто власники бізнесу вирішують позбутися свого бізнесу або його частини. Причини такого кроку можуть бути різними і найчастіше пов'язані з наступними факторами. Втома від ведення бізнесу. У цьому випадку проявляється небажання його вести через особисті причини. Наприклад, похилий вік, коли вже хочеться заслуженого відпочинку, а не щоденного вирішення купи питань та задач. Або хвороба, яка взагалі заважає нормальному виконанню робочих функцій, та ще й процес одужання затягується через постійну нервову напругу на роботі. Та навіть банальна зміна місця проживання, що збільшує обсяг часу у дорозі та з роботи, може стати останньою краплею у цьому питанні. Стратегічні фактори. Наприклад, коли власники вирішилися зосередитися на певних проектах та позбутися купи паралельних менш цікавих, або небажання продовжувати сімейний бізнес наступниками і просто немає кому передати керівництво. Фінансові проблеми. Наприклад, коли бізнес стає збитковим або не приносить очікуваного прибутку, та для зміни ситуації потрібно багато ресурсів. Усі ці причини підштовхують власників до прийняття рішення продати його або закрити. Існує лише два способи позбутися бізнесу. Продаж бізнесу – це найпопулярніший спосіб. Реалізувати це досить легко, якщо бізнес є прибутковим, має налагоджені робочі процеси, відомий у своїй сфері, володіє унікальними технологіями чи методами роботи. При цьому покупцем такого бізнесу може бути як особа зі сторони, у тому числі головний постачальник чи покупець, або взагалі прямий конкурент, так і менеджмент чи трудовий колектив самої компанії. У цьому випадку, як правило, їм продається підприємство як цілісний майновий комплекс. Навіть не володіючи цим усім, але маючи певну історію чи чинні дозвільні документи, саму юридичну особу також можна продати. Головне, щоб вона була юридично чистою та не мала боргових зобов'язань. Якщо з причин відсутності будь-якої цінності, наявності податкових проблем та боргів продаж не є можливим, то залишається ліквідація. Проте цей процес тривалий у часі та досить витратний. Тому пропонуємо звертатися до профільних спеціалістів. До речі, існує і альтернативний спосіб позбутися проблемного підприємства – експрес-ліквідація. Це коли компанія перереєстровується на номінальних осіб та фактично припиняє діяльність. Ця процедура хоч не дуже дешева, але є швидкою та не завдає власникам тривалого клопоту.
Чи можна продати будь-який бізнес? Запитаєте ви. Практично так, але найбільшим попитом користуються підприємства з певними характеристиками. Прибутковість – це перший фактор. Багато людей мріють про бізнес, що тривалий час працює на ринку та приносить стабільний дохід. Купуючи такий бізнес, вони уникають ризику низького рівня виживання стартапу. Хоча бізнес може бути низькорентабельним або навіть збитковим, проте, маючи добре організовану організаційну структуру, штат, клієнтську базу, спеціальні умови від постачальників, кредитну історію тощо, він також є цікавим предметом купівлі, особливо для конкурентів. При цьому налагоджені процеси та кваліфікований персонал збільшують вартість підприємства. Пам'ятайте про прозору фінансову звітність – це ще один ключовий момент. Потенційні покупці хочуть бачити чітку фінансову картину, без жодних підводних каменів. А ще перспективи потенційного росту у майбутньому як самої компанії, так і галузі ринку, у якій вона працює, теж мають неабияке значення. Бізнес, який має можливості для розширення та розвитку, зацікавить більше покупців. Щоб підготувати бізнес на продаж, варто зробити наступне. Навести порядок у фінансовому обліку, максимально зменшити заборгованість та закредитованість, оптимізувати виробничі процеси, позбутися баласту, розглянути доцільність розділу одного бізнесу на окремі, провести експертну оцінку та призначити справедливу ціну. Ці 5 заходів значно підвищують вартість бізнесу та привертають увагу потенційних покупців. При цьому не радимо витрачати час на підготовку стратегічних планів чи оновлювати маркетингову стратегію. Ці процеси займають забагато часу, а потенційний покупець все рівно їх змінить відповідно до власного бачення. Щоб знайти покупця, подумайте, кого може зацікавити придбання вашого бізнесу. Може, він стане гарним доповненням для головного постачальника чи покупця, а можливо, ласим шматком для основного конкурента. Визначте коло зацікавлених осіб та надішліть їм пропозицію. Або зверніться до спеціалізованих консалтингових компаній. Якщо з об'єктивних чи суб'єктивних причин ви не бажаєте займатися продажем бізнесу, то залишається єдиний варіант – ліквідація компанії. Як вже раніше говорилося, це складний та тривалий процес, який включає кілька етапів. Спочатку необхідно прийняти офіційне рішення про ліквідацію на загальних зборах учасників. Далі слід повідомити кредиторів про початок процедури ліквідації та встановити строки для пред'явлення вимог. Звільніть персонал та належним чином розрахуйтеся з ним. Закриття боргів – це наступний етап. Необхідно погасити всі зобов'язання перед кредиторами, співробітниками та державою. Пройти ліквідаційні перевірки у контролюючих органах. Після цього відбувається розподіл активів. Залишкові активи підприємства розподіляються між учасниками згідно з частками у статутному капіталі. Останній етап – реєстрація припинення бізнесу. Подача необхідних документів до державних органів для виключення компанії з реєстру юридичних осіб завершує процес ліквідації.
Щоб уникнути описаної вище тяганини із закриттям компанії, багато власників звертаються за експрес-ліквідацією. Експрес-ліквідація – це швидкий спосіб закриття бізнесу. Вона полягає у передачі та перереєстрації підприємства на номінальних осіб без подальшого ведення будь-якої діяльності. Основні переваги цього методу – це швидкість та простота. Процес ліквідації може бути завершений протягом кількох днів. Мінімізуються бюрократичні процедури та формальності. Передача відповідальності за процес ліквідації спеціалізованій компанії дозволяє уникнути ризиків та помилок. Вибір способу позбавлення бізнесу залежить від конкретних обставин та цілей власника. Ретельне планування та консультація з фахівцями допоможуть зробити цей процес максимально ефективним.